У Дрогобичі майже всі розваги на колесах, тому я завітала до місцевого байкерського клубу. Хлопці люб'язно провели мені екскурсію музеєм раритетних мотоциклів. Ось цей тридцять восьмого року народження припав мені до ока найбільше.
Я думаю, що він не буде продаватися, бо це унікальний екземпляр. В війну воювали фашистська Німеччина на таких мотоциклах.
Хлопці власноруч, як одна велика родина, облаштовували цей музей, збирали антикварну мототехніку, лагодили і навіть нишпорили в архівах фотолюбителів.
Це мій прадід.
Виявляється, сімейна справа. Ех, так і тягне покататись.
Покатаємо. Чому ні? Покатаємо.
До мотоциклів у мене особливе ставлення, я їх обожнюю ще з дитинства, адже у мого дідуся їх було аж чотири. Так, шкірянка в мене своя, шолом я позичу у Юри.
Приїжджайте, ви не пошкодуєте, це я вам гарантую, тому що ці хлопці дуже-дуже веселі.
Як я виглядаю після таких поїздок, не знаю, але почуваюся щасливою. І наостанок жарт від найдобріших у світі байкерів.
Ви знаєте, чим веселий байкер від сумного відрізняється? У веселого мухи між зубами.
З двоколісного транспорту пересідаю на чотири колеса, але яких?
Зараз ми вирушаємо поглянути на місто Дрогобич згори. До речі, ще маленьке зауваження. Ті, хто любить комфорт, краще у таку машину не сідати.
Ми піднімаємось на вершину гори Цюхів. Ось так це виглядає із середини. Динамічно.
Добре, що тут дах не дуже твердий.
І ось перша несподіванка.
Схоже, ми застрягли. Зараз будемо штовхати.
Здається, мене вже можна брати із собою у розвідку. Трохи відпочили і гайда підкорювати вершину.
Мені довірили сісти за кермо, я, чесно кажучи, не впевнена, що не даремно це зробили, але спробую.
Я довела, що дівчата також можуть запросто підкорити монстра на колесах. От тільки маленька порада від професіонала.
Перше, треба не пити багато, бо тому що дійсно вестибулярний апарат підводить практично всіх. Бо самі бачили, як ми їхали, як ляльки на валяшки.
І ось вона, найвища точка Дрогобицького району.
Так, ми підкорюємо нові вершини. І все задля того, щоб побачити панораму Дрогобича. Падати буде недовго, але страшно.
Мамо, не хвилюйся, ці емоції того варті. Звідси ви можете побачити панораму міста Дрогобич. Дуже красиво.
Такої адреналінової насолоди, як сьогодні, давно не отримувала. А вже завтра я варитиму куліш по-дрогобицьки, яким потім пригощу особливих друзів. Не пропустіть продовження мого щоденника про Дрогобич.